Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають презентація пристрою змішаної реальності Vision Pro від Apple, найтонший в світі п'ятнадцятидюймовий MacBook Air, Mac Pro та Mac Studio з найпотужнішим процесором ем два. У робособаки SPOT з'явився китайський конкурент. Вперше в історії інженери передали енергію з космосу на Землю, комерційний літак з електричними двигунами та звинувачення компанії Binance в махінаціях. Тож поїхали! На щорічній презентації, що відбулася цього понеділка, компанія Apple представила свій довгоочікуваний пристрій змішаної реальності Vision Pro, який поєднує в собі функції доповненої та віртуальної реальності. Доволі цікаво, що гарнітура від Apple не містить фізичних контролерів, а все управління та переміщення між програмами здійснюється за допомогою відстеження системою погляду, жестів, а також голосових команд. Пристрій Vision Pro оснащений основним чіпом ем два та супроводжується допоміжним процесором ар один, має п'ять датчиків, активну систему охолодження, дванадцять камер, екран та вбудований аудіопод з підтримкою розподілу звуку. Також пристрій отримав спеціальні магнітооптичні накладки, які кріпляться до гарнітури, що дозволяє користуватись пристроєм людям в окулярах. Apple Vision Pro має зовнішній акумулятор, який можна носити на поясі або в кишені. На одному заряді пристрій працює до двох годин, але при бажанні його можна підключити до постійного джерела живлення. Насамперед, гарнітура створена для роботи і дозволяє змінювати, переміщати та відкривати застосунки в будь-якому масштабі та не обмежувати себе рамками дисплея. Крім цього, пристрій стане в пригоді для розваг, перегляду фільмів три де, ігор або спілкування через FaceTime, який може відображати людей в натуральний зріст під час відеодзвінків. До речі, в розробці гарнітури було використано понад п'ять тисяч патентів, а сам комерційний продаж почнеться лише наступного року за ціною в три з половиною тисячі доларів. Ну і ще однією цікавинкою на презентації від Apple був п'ятнадцятидюймовий MacBook Air. За словами компанії, це найтонший п'ятнадцятидюймовий ноутбук в світі. Ця безвентиляторна модель товщиною всього одинадцять з половиною міліметрів важить півтора кілограми і може похвалитися автономною роботою до вісімнадцяти годин. Новинка оснащена двома портами Thunderbolt чотири, захисним роз'ємом для зарядки MagSafe і аудіовиходом три і п'ять міліметрів та має шість стереодинаміків. Покращений дисплей відображає один мільярд кольорів і має яскравість до п'ятисот ніт. Чіп ем два від Apple забезпечує пропускну здатність пам'яті сто гігабайт на секунду і підтримує до двадцяти чотирьох гігабайт оперативної пам'яті, що забезпечує в дванадцять разів швидшу обробку, ніж найшвидший MacBook Air на базі Intel. Комп'ютер поставляється з попередньо встановленою операційною системою Ventura. Новий п'ятнадцятидюймовий MacBook Air буде доступний в чотирьох кольорах за ціною від тисячі трьохсот доларів.
А для тих, кому потужностей новенького MacBook Air недостатньо, Apple анонсувала найпотужніші комп'ютери, які вона коли-небудь створювала. Перший – це оновлений Mac Pro, що працює на найсучаснішому чіпі в лінійці Apple M два Ultra, який містить двадцять чотири ядра, до сімдесяти шести графічних ядер і тридцятидвох'ядерний прискорювач ей ай. Крім того, чіп пропонує до ста дев'яноста двох гігабайтів уніфікованої пам'яті з пропускною здатністю до вісімсот гігабайтів на секунду. Apple стверджує, що Mac Pro на базі M два Ultra до трьох разів швидший за модель на базі Intel у найвищій конфігурації та до семи разів швидше, ніж Mac Pro на базі Intel у своїй базовій конфігурації. Ціни на такий смаколик починаються від семи тисяч доларів. Другим важковаговиком став Mac Studio, який пропонується у версіях M два Max і M два Ultra, маючи на увазі чіпи, які їх живлять. Модель M два Max оснащена дванадцятиядерним процесором, тридцятивосьмиядерним графічним процесором і має до дев'яноста шести гігабайтів уніфікованої пам'яті з пропускною здатністю чотириста гігабайт на секунду. Заявлено, що він на п'ятдесят відсотків швидший за Mac Studio чотири попереднього покоління та в чотири рази швидший за найпотужніший двадцятисемидюймовий iMac на базі Intel. Модель M два Ultra оснащена двадцятичотирьох'ядерним процесором, сімдесятишестиядерним графічним процесором і має до ста дев'яноста двох гігабайтів пам'яті з уніфікованою пропускною здатністю вісімсот гігабайтів на секунду. Повідомляється, що ця комбінація робить його втричі швидшим, ніж Mac Studio попереднього покоління з чіпом M один і в шість разів швидшим, ніж найпотужніший двадцятисемидюймовий iMac на базі Intel. Ціни на Mac Studio починаються від двох тисяч доларів. Ну і до інших новин із світу технологій. На міжнародній конференції з робототехніки та автоматизації в Лондоні минулого тижня китайська компанія Deep Robotics представила останню версію свого інтелектуального чотириногого робота Lite три. Всього в серії Lite три є чотири різні моделі, а версія початкового рівня Basic коштує майже три тисячі доларів і розроблена в основному для ентузіастів технологій. Три інші були розроблені для наукових досліджень і освітніх цілей. За даними Deep Robotics, новий робот може переносити вантаж до семи з половиною кілограмів і працювати до дев'яноста хвилин із радіусом дії п'ять кілометрів. Оновлені алгоритми дозволяють робособаці рухатись більш гнучко в порівнянні з попередніми моделями, а також підніматися на сходинки висотою до п'ятнадцяти сантиметрів, що близько до поточного максимуму для чотириногого робота такого розміру. Також він здатен бігати з максимальною швидкістю чотири метри на секунду. Оснащений розширеною мобільністю та відкритою модульною архітектурою, Lite три призначений для навчання, дослідження та інноваційних розваг і буде доступний для продажу вже у вересні цього року.
Дослідники із Каліфорнійського технологічного інституту вперше в історії змогли передати сонячну енергію з космосу на Землю без дротів. Про це було повідомлено на сайті навчального закладу. Вчені використали систему MAPLE. Це мікрохвильові грати для низькоорбітального експерименту з передачі енергії. Вони складаються з масиву гнучких та легких передавачів енергії під керуванням спеціальних електронних чіпів. Прототип передав зібрану в космосі сонячну енергію у вигляді мікрохвиль на дах інженерної лабораторії у кампусі інституту, де було встановлено спеціальний приймач. Передана потужність була невеликою, лише двісті міліват, менше ніж у камери мобільного телефону, але команда все ж таки змогла направити промінь на Землю та виявити його за допомогою приймача. В подальшому інженери планують розгорнути на орбіті ціле сузір'я модульних космічних апаратів, які збиратимуть сонячне світло, перетворюватимуть на електрику, а потім передаватимуть у вигляді мікрохвиль на великій відстані. Авіакомпанія Scandinavian Airlines розпочала прийом бронювань на свої перші в історії комерційні рейси на літаках з електричним двигуном, які планують запустити вже у дві тисячі двадцять восьмому році. Минулої п'ятниці авіакомпанія відкрила реєстрацію на перші тридцять місць на одному із трьох своїх перших електрифікованих рейсів. З моменту заснування в тисяча дев'ятсот сорок шостому році компанія ес а ес була одним із піонерів авіаційної індустрії, будучи, наприклад, першим комерційним оператором, який здійснив політ над Північним полюсом, щоб значно скоротити час польоту між континентами. Тож не дивно, що компанія має амбітні плани вже найближчим часом літати на електричному регіональному літаку І С тридцять з нульовими викидами вуглекислого газу. Ціна польотів була встановлена на рівні тисяча дев'ятсот сорок шість шведських крон або сто вісімдесят доларів, оскільки сорок шостий рік був роком першого польоту компанії. Комісія з цінних паперів і бірж США звинуватила компанію Binance та її генерального директора в порушенні американського законодавства щодо цінних паперів. Звинувачення призведе до значного загострення правових проблем, з якими стикаються біржі криптовалют. Комісія підозрює, що криптобіржа порушує правила захисту інвесторів, керує незареєстрованими біржами, спотворює правила контролю торгівлі та продає незареєстровані цінні папери. Це, звісно ж, спричинило різке падіння цін на цифрові активи. За даними CoinDesk, ціна біткоїна за добу впала на три і вісім відсотка і становила двадцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять доларів, що є найнижчим показником з березня. Криптовалюта Ethereum втратила в ціні три відсотки, впавши до тисячі вісімсот чотирнадцяти доларів. Токен Binance, який використовується для внутрішніх розрахунків на платформі, впав на дев'ять з половиною відсотків. Тож, як наслідок, за останні двадцять чотири години інвестори вивели з Binance сімсот дев'яносто мільйонів доларів.
Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!